А сьогодні в Україні оголошено день жалоби за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Загинули вісімнадцять людей, з них дев'ятеро дітей. В лікарнях залишаються тридцять сім поранених, ще стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла ввечері четвертого квітня поряд з дитячим майданчиком. Там гуляли діти з батьками. Третій день поспіль криворіжці несуть до місця трагедії квіти, іграшки та лампадки. Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією. Пане Ситниченко, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Отже, наймасштабніший удар по місту відбувся. Спочатку прилетіла балістика в спальний район, де були і діти, де було багато людей. Балістика із касетною частиною, з касетним боєприпасом. Росіяни намагалися вразити максимальну кількість цивільного населення. І поки ліквідовували наслідки цього прильоту, росіяни запустили дрони, що значно ускладнило пошукові рятувальні роботи. По ситуацію на зараз. Скільки зараз людей перебувають у лікарнях? Поточніть, будь ласка, ці цифри. В якому стані постраждалі діти?
Так, в лікарні ще знаходиться тридцять сім людей, із них дев'ятнадцять в тяжкому стані і троє людей в надтяжкому стані. Двоє дітей ще лікуються в Дніпрі, їхній стан надтяжкий. Лікарі роблять все можливе задля їхнього швидкого одужання. В лікарні ще е, лікуються люди, але ще м, кожного дня підходять і також звертаються за медичною допомогою інші люди після перенесеного стресу, головні е, болі, тиск. Люди так просто, скажімо, все не проходить, і люди потихеньку і щодня ще звертаються до лікарень з наслідками цього удару.
Пане Ситниченко, а з травмами якимись люди зверталися наступного дня до лікарні? І загалом, чи потребували госпіталізації?
Ні, наступного дня не було госпіталізацій. В основному, що в перший день всіх госпіталізували, всіх доправили до лікарні, надали всю медичну допомогу. Це було осколкові поранення, контузії, і всі, хто потребував медичної допомоги, знаходяться в лікарні. І всім надано, надана була допомога в перший день, першого часу.
А, а що з пошкодженнями, ліквідацією пошкоджень будинків? Як ми знаємо, постраждала і трамвайна колія, і промислові об'єкти, і заклади освіти, і заклад громадського харчування. Що наразі, яка ситуація тут?
Так, ведуться ще е, ремонтні роботи, комунальні служби працюють. До е, місцевої влади звернулися за відшкодуванням е, пошкодженого майна більше чотирьохсот шістдесяти людей. Надається матеріально-технічна допомога, О С Б, плівка, партоолін. Також долучаються до комунальних служб і волонтери, і небайдужі люди. У нас місто після кожного прильоту об'єднується, це таке як велика родина, один одному допомагають і всі разом ліквідовують наслідки цих подій. На місці події ще працюють штаби, щодня вони будуть працювати ще найближчим часом. І місцева влада ще не завершила подворовий поквартирний обхід з можливим пошкодженням майна, тож цифра ще може змінюватися.
Пане Ситниченко, а чи є проблеми зі світлом, газопостачанням, водопостачанням після удару балістикою по Кривому Рогу?
Останні удари балістики, які зробили ці нелюди, по-іншому не скажеш, вони не билися по критичній інфраструктурі, не задіяно було ніяких підприємств, ні навіть, знаєте, такі будівлі, які були б схожі на які-то там склади, ангари, билося тільки по е, спальним районам міста, по е, таким цивільним, приватним об'єктам. Це все билося чисто по мирному населенню. Це здійснювалося е, геноцид, теракт, незрозуміло. То поруч з спальними районами, з будинками, де люди відпочивають, з магазинами, дитсадками немає такої інфраструктури, то, звісно, перебоїв світлом, водою, газу не було.
Після ракетної атаки балістикою росіяни одразу застосували дрони проти мирного міста, проти мирних жителів. Наскільки часто повторюють росіяни таку свою тактику?
Така тактика це вперше було, що відразу ще не завершили рятувально-пошукові роботи, не завершили обхід, ще була в активній фазі, скажімо так, пошукова-рятувальна робота, і відразу запустилися шахеди, які влучили в приватний будинок, в якому загинула жінка. І коли ми приїхали, де влучив шахед біля п'ятиповерхівок, один шахед влучив чітко по центру дитячого майданчика. За один день двічі бить по дитячому майданчику. Якщо б цей шахед прилетів на годину раніше, то б набагато було б більше горя він би зробив. Це така тактика вперше. Вони повторювали зазвичай ракета і хвилин через п'ятнадцять-двадцять інша ракета. А шахедами таку масовано ще не було. Це вперше.
Пане Ситниченко, цієї ночі відбулася чергова масована ракетно-дронова атака росіян. Спочатку традиційно росіяни з вечора запустили дрони, потім зранку вже додалися ракети. Як ця ніч минула для жителів Кривого Рогу?
Криворізький район з сиренами, але дякуючи нашим П В О, то у нас без надзвичайних ситуацій.
Дякуємо вам за те, що долучилися до цього ефіру, за ту інформацію, яку ви нам розповіли. Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією загальнонаціонального марафону.